Хазяйственний мужик – велике діло, писав український письменник Карпенко-Карий в своїй відомій комедії «Сто тисяч». А в нашому випадку міцний господарник і дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Адже саме стільки витратять на ремонт сходинок у сумнозвісному підземному переході на дев'яносто п'ятому кварталі. Ремонт відомого усім криворіжцям спуску планують завершити до кінця червня дві тисячі двадцять третього року. Але є нюанс. У відкритих джерелах зазначається, що ремонтні роботи будуть проведені за допомогою фарби і інших подібних будівельних матеріалів. А як же гранітна плитка? Люди, що розбираються в реконструкціях такого типу, пророчать сходинкам максимум два роки існування. А далі без повноцінної реконструкції якісної плитки буде, що буде. Криворізький Іван Карий не поет, та й, певно, не естет. За час хазяйнування в кріслі директора департаменту розвитку інфраструктури Кривого Рогу так і не зміг впоратись з таким вимогливим переходом на дев'яносто п'ятому. Мабуть, всі пам'ятають, як в березні цього року гуру екстремального водіння поцілувалася зі сходинками підземного переходу на Калнишевського. Наслідки тієї Д Т П псують зручність і без того не дуже зручного життя криворіжцям. Перекручені сходинки і метрові провалля біля річки можуть неабияк травмувати людей. І не лише фізично. Альтернативного шляху для перетину дороги немає. Тож, набравшись сміливості, спробуємо перейти на інший бік. Деякі сміливці не витримують таких випробувань і перетинають дорогу навпростець, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. В цьому атмосферному місці можна знімати не лише фільми жахів, а й психологічні трилери, адже весь процес підземного перетину супроводжується психологічним навантаженням. Хто йде, той дійде. Мабуть, такою політикою керуються в стінах департаменту розвитку інфраструктури міста, коли не помічають реальних проблем в переході на Калнишевського. Іване Олександровичу, чому ж не приймається ніяких рішень, навіть улюблених, тимчасових? Перейшовши на Калнишевського, прямуємо на площу Визволення, звичайний щоденний шлях криворіжця.
Надивившись жахів попередніх переходів, перед площею визволення можна трішечки зітхнути з полегшенням. Але ненадовго, тільки під землею. Далі затуляйте носа, адже поруч зграя ровних мафів. Маф з шаурмою майже всередині підземного переходу, можливо, і не псує його функціональні якості, але точно порушує естетику та архітектурне планування. Місто виділяє чималі кошти на розвиток інфраструктури міста, але перші в черзі на видачу бажаного розвитку зазвичай мафи. Таким був переход на центральному ринку до двадцятого року. Такий він зараз. Але криворіжці вирішили бойкотувати новенький ремонт переходу і віддають перевагу більш екстремальним видам перетину дороги. Перетину дороги через жвавий чотирьохсмуговий проспект. Саме ця ділянка є проблемною через несвідомих пішоходів, принаймні для багатьох водіїв. Люди обирають подвійну суцільну як острівець безпеки замість милування ледве не єдиним в місті цивільним підземним переходом. Місто застою може бути і там, де фактично застою і нема. Чисто там, де не смітять, безпечно там, де не ризикують життям. Це вулиця Цимлянська, і для повної картини ми завітали до усіх зазначених виконкомом підземних переходів Кривого Рогу. Вулиця Криворіжсталі поблизу міської лікарні. Ще один забутий Богом та місцевою владою спуск. Агов, департамент розвитку інфраструктури. Ти не там шукаєш. Реальні проблеми заховались тут, в підземних переходах Кривого Рогу. І справді, хазяйственний мужик – велике діло, і Кривий Ріг це точно підтвердить. Та чи може місто, що так пишається власним підземеллям, так поплюжитися перед власними людьми підземними переходами? Розвиток інфраструктури міста. Складається враження, що ця фраза існує лише на папері. Місто застою побувало там, де не буває нога можновладця, буквально під землею. І це не кінець.